Дай вам, Боже, доброго здоровля! Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, приглашаєме вас побзирати, а што нового стало ся поміж русинів за останній час. За традицією, у переддень Святого Миколая збыло ся врученя незалежної літературної премії ліпшым авторам русинської і руської книжкы, ізданої за минувшый рік.
В этом году мы в восьмой раз присваиваем русскую премию, Руську премию русинским и русским писателям и публицистам Подкарпатской Руси. В этом году в нашем длинном списке было 13 кандидатов, среди которых были как писатели, так и публицисты, так и общественные деятели некоторые. Значит, ну, расскажу немножко о длинном списке, так называемом. Длинный список — это все включённые в голосование участники, будущие лауреаты. Длинный список, он не всегда совпадает с мнением жюри, и победа в длинном списке, допустим, она не обязательно определяет лауреата. Лауреата определяет жюри. Победитель длинного списка — это, так сказать, народное голосование. В этом году мы очень рады, что победителем народного голосования стал известный московский русин Андрей Васильевич Фатула. Он известен не только как общественный деятель, но и как очень интересный публицист и писатель. Он написал исторический очерк о Подкарпатской Руси, этот очерк очень нужен в России, которая очень мало знает о нашем благословенном крае. Он стал победителем, за него голосовали русины России.
У каждого є своя родина, да? Отцюзнина. Да. І каждый з нас, кідь ся поверне назад, то в його пам'яті вспливе якыйсь момент його життя, от котре ся начало життя батьків, предків. Так і в мене ся получило. 5 років тому назад мы зобрали ся в Москві, у нас є духовный лідер отець Стефан Пристая із Хустщины. Є Фабрицій, є Іван Іванович із Мукачівщины, ну, я з Ужгородщины, і подумали, што треба создати свою русинську організацію. І там, і там є русины. А пройшло пару місяців, відправили нам дзвонок із Дома руського зарубежжя Солженіцина, што приходіть сюды, тут нынька сьогодні будуть русины.
Я тоді ще не знав про отця Дмитрія Сідора, не знав других хлопців. Ми туди прийшли, зібралися. Ну, там зал десь 50 чоловік був. І були професора, академіки з Інституту славяноведення Академії наук. І розговор зайшов про русинів. Я слухав з замиранням серця. Бо я, ну, чув так, мені колись отець все говорив, што Сонку, я русин быв, я і буду. Да? А вудка як то йшло, я не дуже, тому што 18 років мені было, я по комсомольській путівці поїхав на север Тюменської області робити. Ну, потім там закончив інститут, і в своє время закінчив академію, захистив дисертацію і так далі. Я тільки вчув про наших русинів, і мы ся потім забрали усі вже в нашій організації і рішили сьме, ко чим ся може зайняти, ко што може повісти такої доброї про подкарпатську, про русинів. І то говорять: «Ну, давай, Андрій, ты преподавав, єдно, другый, та й пиши про русинів». Та нам, каже, 10-12 сторінок, бо сьме знали. Чисто єдно, друге, што є. Я ся за то взяв. І я настільки втягнувся, што мені так стало інтересно, што, знаєте, я спав по 3, по 4 годины, рано встану в 4 годины, жона каже: «Што, Андрію, не спиш?» Я кажу: «Ні». «Думаєш лем про своїх русинів?» Я кажу: «Так, думав лем про своїх русинів». Вже всьо. Та чесно, слухайте, вона тільки впало мені в ту пам'ять, што про всі там, што про Олександра Духновича, да, Васильовича, всьо. Хоча у мене отець, я пам'ятав, на пам'ять розказував, він теж закінчив гімназію, вчився, де вчився Олександр Васильович Духнович. І дуже много знав про то. І в пам'яті то всьо вставало, що як няня встане коло шпагита, знаєте, так стоїть собі, да, давай мені розказувати. На пам'ять йому дуже много знав. Не лем то, але тут храм стоїть. 11 років у мене батько ту єден найліпший быв серед семінаристів і вже помагав головному священнику, там єпископ, ко быв. Я про то не знав. То коли ся Радянськый Союз розпав, і я приїхав сюди 6 січня, януара, по-нашому вже, да? І солому няня розстелив, та каже: «Тепер ся помолимо». Я кажу: «Та добре, 10-12 минут, вже там стол накритый, та й помолимося». Або він як став молитися, став на коліна, то час 15 пройшло. Швидкі молитву, на пам'ять наизусть так. Я кажу: «Няню, відки то знаєте?» Та каже: «Найліпший быв в гімназії, я мав бути священником, а так ся получило». Ну, та видите, як то є. Так што в мене перед тим всьо стояло, і я взяв цю книжку, бібліотека, архіви, потім там Вовковою зайшов дому, хоч там нико не жив, я серед книжок знайшов у брата книжки, він збирав то, думав, і то мені дуже помогло написати книжку. Вмісто того, што я думав то, а то получилася повноцінна книжка. Я быв дуже радый, коли на презентації зібралися із Московського государственного університету історики, Історики, Інститут славяноведення. Ну і тоді підтримали, піддержали. Кажу: «Андрій, то дуже файна книжка».
Сама премия была присвоена Людмиле Загоруйко за её прекрасные книги «Евреи в жизни одной женщины» и «Куклы Барби». Если говорить такими громкими словами, то Людмила получила премию за созданный ею литературный гениус лоци, такой трепетный и чувственный образ ушедшего от нас и оставшегося в нас города Ужгорода. Вот он ушёл и остался. Это образ города её юности, её всей жизни. И вот для меня это то же самое. Я очень рад, что она именно написала то, что вот было и во мне. Но мне Бог не дал, а ей Бог дал. Вот мы с удовольствием дали ей премию за создание такого образа. Мы ещё дали, как мы даём, антирусский приз, и в этот год антирусский приз выиграла, если можно так сказать, небезызвестная Ирина Дмитриевна Фарион. Ну, так сказать, трудно комментировать, но это известный человек. Вот она выиграла антирусский приз «Шаровары в сале». Есть у нас такой.
Хочеме повісти, на Руську премію претендовало 416 произведеній із 36 стран світа. І повірте, же така благородна акція сприяє ліпшым представникам руської і русинської літературної еліты змагати ся за визнання свого таланта, а їх у нас, слава Богу, цимало.
Кажда людина робить свій вклад в історію рідної земли і рідного народу. Заслуга героїні нинішнього сюжету у тому, што вона помогла прославити многых діячів русинської культуры і сохранити память про них для слідуючих поколінь. Олена Степанівна Шіналі родила ся 26 септембра 1902 року у селі Дюлафалва, што тепер у Румунії. Її отець быв учителем родом із Осикова, довгый час робив у селі Ковачовце. У нього і дістала Олена начальну освіту. Середню школу пройшла у Кошицях і Будапешті, но тяга до іскусства, што проявила ся із малых років, привела дівчину у Прагу. У 1921-22 роках вона учила ся в Празькій художньо-промишленій школі у професорів Йонової і Маржитка. За успіхы у навчанні її перевели до Празької академії образотворчих мистецтв, де вона творила під руководством видатного чеського скульптора Яна Штурса.
Я повинен сказати, що під час штудій у школі, в початкових школах, Вона проявила неабиякий інтерес до мистецтва, а потім згодом, через деякий час, воно переросло просто у духовну вимогу для себе. Тому, скажімо так, ця жінка була неабиякого таланту, здібностей, надто інтелектуальна. І коли вона дійсно, уявіть собі, що вона спочатку вчилася у вищій промисловій художній школі, а потім в Академії мистецтв в Празі. До речі, я повинен сказати, що три чоловіка теж наших закарпатських митців теж закінчували цю художньо-промислову школу, вищу художньо-промислову школу. Це скульптор Гарабко, графік Берец і художник Манайло, якого я дуже добре знав. Що стосується Олени Мандич, то вона вже під час навчання був знаменитий скульптор Штурса, її педагог. І вже на третьому-четвертому роках навчання вона отримувала не просто, а високі нагороди за успішне навчання в академії. І так сталося, що багато композицій жанрових на різну тематику вона цим себе проявила серед знаменитих чеських скульпторів.
Я ходив по Ужгороду і шукав ті пам'ятники, які би були хорошим взірцем, ну, прикладу того, що як можна вписати скульптуру в архітектурне середовище, не зіпсувавши це середовище. І в пошуках тих пам'ятників, які мені подобалися, які мали такі от засади толерантного вписування в архітектуру, то один із них це був пам'ятник Фенцику. Коли почав дізнаватися, хто ж скульптор цього пам'ятника, тоді дізнався, що це така Олена Мондич, яка працювала в Ужгороді, вчилася в Празі і була скульпторшою. Це для мене було відкриття. І, чесно кажучи, такий, може, навіть і романтичний подарунок, що жінка-скульптор колись була і працювала в Ужгороді. Спочатку я, ну, увагу мою привернула то, що як він поетично гарно вписаний в середовище біля такого домінанту, як філармонія, стоїть цей пам'ятник Фенцику і абсолютно йому не заважає. І коли дізнався, що це зробила жінка, для мене це було дуже, ну, якби приємно і ну, таке підкреслило таку чуттєвість, напевно, скульптора, що вона це змогла зробити так.
На вашу думку, що зробило найбільший вплив на її творчість, на формування, можливо, її?
На мою думку, це розквіт русинського руху, який був за чехословацького періоду. Тобто те, що вона змогла навчатися в Празі, по-перше, що вона могла виїхати з свого, ну, якби, села і отримати освіту відповідну у відповідному місці, де і місто надихає, і школа є, і традиції школи, і повернутися потім додому і творити, ну, наповнена цією інформацією, яку вона отримала, при навчанні і творити, зразу ж її використовувати. Бо буває часто, що людина пройде школу, а потім немає тої ситуації, щоб ті знання відшліфовувати і використовувати. І мені здається, оце от відродження, яке було тут на Закарпатті, і, зокрема, майже всі її пам'ятники, вони стосуються, ну, вони такі політичні, вони політичні того часу. Тобто те, що треба було новому суспільству, новому народу, русинам, їхніх героїв перерахувати, зробити, показати напрямок, куди ми рухаємося. І мені здається, що ця ситуація була найтакою найсприятливішою в її час, плюс до її таланту.
Будучи студентков, Олена активно інтересувала ся жизнью русинів на подкарпатській земли. Она начинать робити над портретами і памятниками многых русинськых будителів і просвітителів. Єднов із першых робіт Олены Мандич на Подкарпатті быв памятник Олександру Духновичу, котрый 8 іюня 1925 року урочисто удкрыли у центрі нинішнього Виноградова.
Мондич, як скульптор, вона була запрошена для того, щоб зробити пам'ятник великому будителю Олександру Духновичу. Таких пам'ятників Духновича вона зробила декілька, хоча б візьмім у самому Виноградові. Коли прийшла радянська влада, щоб знищити русинську культуру, так як всіх нас переписали на українців зразу в 45-му році, він був знятий у Виноградові. Мені здається, що ця ініціатива була не тільки пришедшої нової влади, а й самих місцевих таких вислужак, які постаралися цей пам'ятник убрати із місця. На цьому п'єдесталі був поставлений пам'ятник Феліксу Дзержинському як залякування для нашого народу. Ми знаємо, хто був Фелікс Дзержинський. І такий пам'ятник, ми бачимо, він стояв у Хусті біля нашої руської церкви греко-католицької, і він якось залишився, його не тронули. І по сьогоднішній день його вважають, приходять кожний раз до цього пам'ятника, приносять цвіти. От тепер і недавно якраз возобновили цей пам'ятник, покрасили його і кругом клумби поставили з цвітами. У Виноградові пам'ятник Духновичу після багатих волокіт при допомозі Просвіти був встановлений у 2005 році. І тепер ми кожного разу приходимо до цього пам'ятника, відзначаємо день народження Духновича.
У 1926 році Олена Степанівна уйшла заміж за студента-юриста Івана Мандича, котрый быв родом із села Нанкова, што на Хустщині. Із першых днів совместної жизни чоловік став для Олены настоящим помощником.
Цікавився дуже у Свидницькому музеї української культури по максимуму, тому що коли я писав про неї наукову статтю, я хотів по максимуму витягнути всі джерела, які друкувалися. Тому немає ніде таких джерел, де би були відомості, що у неї в родині хтось займався мистецтвом.
А що її тоді підштовхнуло до цього?
Це природній талант, природній талант і все. Це, я вам скажу так, це для нашого регіону, для карпатського ареалу Олена Мандич — це явище. Візьміть той відрізок, 20 років чехословацької влади тут. Це жінка створила, більше створити неможливо було для жінки, ніж створила вона.
Однозначно, що стиль такий, в якому вона працювала, він не актуальний сьогодні. В той момент він був, можливо, єдиним стилем, яким можна було виразити ті теми, які вона виражала. Треба було доступно в реалістичному такому стилі, в правильному, академічному показати людям орієнтири їхніх героїв. І зараз це може бути цінним лише як загальний такий приклад, не просто як приклад її стилю, як вона свій стиль знайшла, а приклад того, як має служити художник суспільству.
На заказ общества імені Духновича і городської управы Ужгорода Олена Мандич ізготовляє бронзовый бюст просвітителя, поета, греко-католицького священника Євгенія Фенцика. Урочисте відкриття памятника в Ужгороді перед теперішньою філармонією 16 мая 1926 року відбулося при участі єпископа Петра Гебея і губернатора Подкарпатської Руси Антонія Бескида. У тому же році Олена создає скульптуру вівчаря, котрою відкрила цілу серію жанрових композицій на русинську тематику: лісоруб, алегорична композиція, карпаторусинська пісня. Цими роботами скульпторка возносить простих трударів Подкарпатської Руси. У 1927 році Олена Мандич получає заказ на ізготовлення бюстів Адольфу Добрянському, політичному вождю русинського народу. Через рік такый памятник відкривають у Михайловцях, а через два в Ужгороді. У тому ж 27 році, після перемоги на конкурсі, скульпторка підписує контракт на ізготовлення памятнику Томашу Масарику, першому президенту Чехословакії. По завершенні її робота стає домінантом міста Ужгорода.
У 27-му році був об'явлений конкурс на пам'ятник президенту Чехословаччини Масарику, то Олена Мандич виграла цей конкурс. А мало того, вигравши цей конкурс, сам президент погодився в Ланах, це неподалік від Праги, 3 дні позував Олені Мандич для портрета і для фігури. І у 28-му році, зараз на нинішній площі Шандора Петефі, а це була площа Томаша Гаррі Масарика, був встановлений 4-метровий постамент і 3-метрова фігура. Тобто це був величний монументальний пам'ятник президенту Чехословацької Республіки.
Бачив я листівку старовинну, де цей пам'ятник Масарику сфотографований ще в майстерні у митця в неї, де він був виліплений з глини. І бачив листівку, де вже встановлений пам'ятник. І чесно скажу, що Чи це від того, що рівень, ну, литва, ливарних фабрик був не настільки високий, чи не знаю чому, але в глині модель виглядала набагато краще, ніж та, яка вже була встановлена на площі Петефі теперішній. Тобто можу судити з того, що скульптором вона була кращим, ніж тим, яким ми можемо про неї судити по її роботам. Що не завжди роботи доходять в такій якості, в якій їх задумав митець з самого початку. І це не від митця залежить. Особливо, якщо це жінка, а йде мова про монументальну роботу величезну.
У 1938 році, коли Подкарпатська Русь була окупована мадярською армією, памятник перевезли у Прагу, а після установлення у Чехословакії комуністичного режиму переплавили. На вашу думку, її вклад у русинську культуру був значним?
Ну, однозначно значним, тому що це була потреба суспільства, цих героїв визначати і ставити їм пам'ятники, і орієнтувати всіх інших на приклади, на ті, на які, ну, спиратися має та культура.
А на сьогоднішній день наскільки вони актуальні?
От в тому, напевно, була і проблема, що цей період був дуже короткий. І як тільки цей період закінчився, на жаль, її роботи майже були, ну, майже всі були знищені з-за того, що вони не підходили вже наступному режиму. І тому вона, напевно, ну, трошки не вистачило часу, не встигло то покоління виховатися на тих роботах, які вона зробила.
Якщо говорити про історію, про наших будителів, то це максимально, що могла вона зробити. Просто максимально. Більше, я думаю, що ніхто не міг зробити, ніж вона, тому що вона фанатично любила пластику. І не просто любила, а це був справжній професіонал.
По приглашенню скульпторів Олена Мандич їде у Мюнхен, Париж, Рим і у 1930 році назад у Париж. Вернувшися на Подкарпаття, Олена уєдно з чоловіком жиє у Мукачеві. Іменно на сей період припадить творчий злет скульпторкы. Она создає «Дівчинку», «Портрет Нечаса» і «Портрет Нечасовій», «Портрет лікаря Пржецехтела». На заказ общества імені Духновича она ізготовляє памятник греко-католицькому священнику Олександру Митраку, котрый урочисто удкрывав 7 іюня 1931 року на теперішній площі Миру у Мукачеві. Но через 7 років мадярська власть демонтує памятник і відправлять на переплавку, а у 1946 році установлює на його місці памятник Сталіну, пізніше Леніну.
Вона багато створила станкових речей, але монументального характеру. Це пам'ятники Духновичу в Хусті, в Колочаві, Олександру Митраку, який написав трьохтомний словник угорсько-русинської мови. Це у Митраку або у Мукачеві. Ми бачимо тут в Ужгороді Фенцику, Євгену Фенцику, прекрасному літературознавцю, видавцю, редактору. І окрім того, він ще й написав п'ять книг для шкіл.
угро-руської мови. І я хочу сказати про те, що, пройшовши прекрасні студії у Празі, Олена Мандич пройшла студії і в Парижі. Вона пройшла студії і в Мюнхені. Тобто це, по суті, якщо брати тогочасну академічну школу, то Олена Мандич, з мого погляду, і воно так насправді є, це є основоположник нашої закарпатської академічної школи. Кращого скульптора від неї поки що ми не маємо. Але я вам повинен сказати, вимоги тогочасної академічної школи і нинішньої, ну, це порівнянню не підлягає. Бо якщо ви відвідаєте Прагу і подивитеся, які твори мистецтва є в Празі, то ви зрозумієте, що яка це світового рівня класична скульптурна школа, яку Олена Мандич прекрасно пройшла.
На заказ Пряшівської громады Олена Мандич ізготовила монументальный памятник Духновичу, котрый установила у центрі города 11 іюня 1933 року. Вступноє слово на одкритті выголосив пряшівськый єпископ Павло Петро Гойдич.
Їй було замовлено на кошти простих громадян, словаків, чехів і Підкарпатської Русі, замовлений був пам'ятник Олександру Духновичу як одному з найвидатніших просвітителів кінця 19 століття, другої половини 19 століття, з чим Олена Мандич теж прекрасно справилася.
У 1945 році Олена Мандич із чоловіком виїхала в Чехословакію, де жила у Кошицях. У 74 році Іван Мандич умер, а через рік після нього похоронили й Олену. Нынька она покоїть ся на кошицькому кладбищі.
Скульпторка Мандич забута, її майже ніде не згадують. Я з багатьма скульпторами говорю, вони її знають, але у пресі про неї майже немає ніякої згадки. А це дуже погано. Треба якраз подумати над тим, щоб хоча б скульптори написали пару статей про її діяльність і про те, який вона великий вклад внесла у русинську культуру.
Думаю, що дуже мало уваги приділяється. Тому що не так давно це було, як мінімум можна було більше інформації про неї, ну, дізнатися і якось цю інформацію. Особливо я особисто не маю таких джерел, де я міг повністю познайомитися з її творчістю. Я тільки з таких маленьких відрізків якихось десь побачив фотографію, десь побачив статтю, десь прочитав в енциклопедії якийсь там про неї там сюжет, там, ну, дуже мало. І мені здається, що в той час, коли вона працювала і тим, ким вона була для того часу, то можна було, ну, принаймні вже якусь біографію, монографію її випустити хоча б.
Після війни сталося так, що пішло майже тотальне забуття про неї.
І уявіть собі, що вона підробляла на самих, що не є, якихось опосередкованих роботах, щоб просто вижити. Зараз ми не маємо повної статистики і не маємо хронології її творів, тому що багато чого втрачено. Після війни вона дуже різко захворіла на радикуліт. Ну, розумієте, що таке жінка, жіноча біологія і все життя у сирій глині працювати. Це не так просто жінці. Мало того, ви ж дивіться, як вона прекрасно Фенцика виконала в мармурі. Прекрасно виконана робота. І я здивований, що все-таки в комуністичний період був секретар обкома, який трошечки познущався над творчістю Івана Чендія, то йшла мова про те, щоб цей пам'ятник демонтувати. Ну, але це наша історія, це наша прекрасна історія, і така постать не може зникати з нашої історії. І хочу ще підвести риску під те, що дуже багато втрачено її станкових речей, композицій на різну. Це була і біблійно-релігійна тематика, це була тематика жанрові сценки, різні жанрові сценки. Вони були в мармурі, вони були в гіпсі. Я навіть Олені Мандич присвятив одну ілюстрацію, бо я писав про неї наукову працю. І я був здивований, що видання, словацькі видання, які говорять про різних діячів історії, науки і культури Словаччини, навмисно замовчувалося ім'я Олени Мандич. А це, повірте мені, що це справжній класичний професійний скульптор. І я її вважаю, що це є класик нашої закарпатської скульптури.